Франц Кафка. Сільський лікар. Я опинився в скрутному становищі. Треба було терміново їхати. Важкохворий чекав на мене в селі, віддаленому на десять миль. Сильна снігова хуртовина виповнювала великий простір між мною і ним. Легкий візок на високих колесах, саме такий, що придатний для сільських доріг, я мав. Загорнувшись у хутро, з торбиною для інструментів в руках, я стояв на подвір'ї, готовий у дорогу. Але не було коня. Мій власний кінь у висліді перенапруження цієї холодної зими сконав минулої ночі. Моя служниця бігала тепер по хатах, щоб у когось позичити коня, але на це не було жодної надії. Я знав це і дедалі більше засипуваний снігом, дедалі неповороткіший, даремно стояв і чекав. На воротях з'явилася дівчина, помахуючи ліхтарем. Сама. Звичайно ж, хто позичив би тепер коня на таку подорож? Заклопотаний і розгублений, я мимохідь ударив носаком у струхлявілі двері давно невживаного свинюшника. Вони відкрилися і захиталися на завісах сюди й туди. Звідти пішло тепло й дух, наче б від коней, каламутний стайний ліхтар хилитався всередині на мотузку. У низенькому хлівчику, зігнувшись у три погибелі, сидів якийсь чолов'яга й уп'явся в мене синіми очима. «Накажете запрягати?» – запитав він, виповзаючи навкарачки. Я не знав, що відповісти, і лише схилився, щоб роздивитися, що там ще було у хліві.
Служниця стояла поруч. Чоловікові не в голові, що за речі трапляються на його власному обійсті, сказала вона, і ми обоє засміялися. Агов, брате, агов, сестро! Вигукнув конюх, і двоє могутніх коней, притиснувши ноги до черева і схиливши наче карбовані голови, як то роблять верблюди, виграючи підтягнутими боками, ледь-ледь одне за одним протиснулися через отвір дверей. Але вони випросталися відразу й стали на ноги, їх лискуча шерсть диміла густою парою. «Допоможи йому», – сказав я, і слухняна дівчина поспішила подати конюхові упряж. Та ледве вона підійшла до нього, як той обхопив її і припав до її обличчя своїм. Дівчина скрикнула, втікаючи до мене. На її щоці червоними рубцями відбилися два ряди зубів. «Гей ти, тварюко!» – скрикнув я з обурення. «Захотів скуштувати нагая?» Але відразу похопився. Що це ж чужинець, я не знаю, звідки він узявся мені на допомогу, коли всі відмовилися. Наче б збагнувши мої думки, він не надав значення моїм погрозам, лише обернувся до мене, все ще пораючися коло коней. «Сідайте», – сказав він, і справді все було готове. Такою гарною паровицею, я це відразу помітив, мені ще не доводилося їздити, і я радо сідаю. Але правити кіньми буду я, бо ти не знаєш дороги, мовив я. Звичайно, відповів він, я й не думаю їхати, а лишуся з Розою. Ні, скрикнула Роза і в страшному передчутті своєї неуникненої долі побігла в хату. Я почув, як загримів ланцюг, накинений нею на двері, як клацнув замок. Я бачив ще, як вона пробігла перед покоєм і далі кімнатами, скрізь гасячи світло, щоб надійно сховатися. «Ти поїдеш зі мною», – сказав я конюхові, – «або я відмовляюся від подорожі. Мені й не в думці платити тобі за цю подорож дівчиною». «Давай», – вигукнув він. Ударив у долоні, і мій візок підхопило, як тріску на бистрині. Ще я чую, як тріщать і розлітаються на скалки двері мого дому під ударами конюха, а вже рівномірний пронизливий свист глушить мої почуття, забиваючи очі й вуха. Але й це лише на одну мить, бо наче безпосередньо перед моїми ворітьми відкривається подвір'я мого хворого, і я вже прибув. Спокійно зупинилися коні. Хуртовина уляглася, усе освітлене місяцем. Батьки хворого вибігли з хати, його сестра за ними.
Мене наче виносять з візка, я не розумію їх плутаних пояснень. У кімнаті хворого нема чим дихати, димить потріскана піч. Я хочу відкрити вікно, але спочатку мушу оглянути хворого. Худий хлопець, температура нормальна, не висока і не низька, очі порожні. Підводиться з-під ковдри без сорочки, кидається мені на шию і шепоче до вуха. Докторе, дозвольте мені вмерти. Я оглядаюся, ніхто цього не чув. Батьки стоять, схиливши голови, і чекають мого вироку. Я відкриваю свою торбинку і вибираю інструменти. Хлопець весь час мацає мене з ліжка рукою, щоб нагадати мені про своє прохання. Я дістаю пінцет, перевіряю його при світлі свічки і кладу його назад. Так, думаю собі цинічно, в таких випадках приходять на допомогу боги, посилають потрібного тобі коня, у поспіху додають ще одного, а поверх того докидають і конюха. І щойно тепер пригадую Розу, як бути, як урятувати її, як я витягну її з-під того конюха, бувши за десять миль від неї з непогамованими кіньми в моєму візку. Ці коні якось послабили посторонки. Не знаю, яким способом відчинили з надвору вікно. Обоє простягають голови в хату і, незважаючи на вигуки родини, оглядають хворого. Негайно ж їду додому, вирішую я, наче б коні кликали мене в дорогу, але дозволяю, що сестра, якій здається, що я запаморочений спекою, зняла з мене хутро. Переді мною ставлять склянку рому, і старий поляпує мене по плечі, вважаючи, що така велика жертва дає йому право на панібратство. Я похитую головою. Від тупоголовости старого мене нудить, тільки з цієї причини я відмовляюся пити. Мати стоїть коло ліжка і припрошує мене туди. Я піддаюся і тим часом, як один кінь рже, задравши голову до стелі, прикладаю свою голову до груди хлопця, який здригається від дотику моєї мокрої бороди. Підтверджується те, що я й так знав. Хлопець здоровий, хіба що з легким недокрів'ям. Мати занадто перепоює його кавою, але він здоровий, і найліпше було б носаком вибити його з ліжка. Але я не уліпшувач світу і лишаю його лежати.
Я призначений сюди з повіту і виконую свої обов'язки, як можу, навіть більше, ніж можу. Хоч мені й погано платять, я завжди готовий допомогти бідному. А тут ще клопіт мені з Розою. Хай хлопець має рацію, але й мені пора вже вмерти. Що я маю тут робити цієї нескінченної зими? Мій кінь сконав і немає нікого в селі, що позичив свого. Мушу діставати коней з свинюшника. Якби випадком цих коней не було, хоч й на свинях. Он воно як. Я киваю сімейству. Вони нічого цього не знають, а якби й дізналися, не повірили б. Рецепти виписувати легко, але поза тим порозуміватися з людьми важко. Ну що ж, тут був би кінець моїй візиті, мене потурбували ще раз без потреби, але я до цього звичний, користуючися моїм нічним дзвінком, мордує мене весь повіт, а цього разу мені навіть довелося поступитися Розою, тією милою дівчиною, якої я роками не помічаю, хоч вона живе в моєму домі. Це занадто велика жертва, і я мушу найвишуканішими способами гамувати себе, щоб не кинутися на цю родину, яка при всьому бажанні не може повернути мені Рози. Коли ж я закриваю свою торбинку і даю знак, щоб подали мені хутро, тим часом, як родина стоїть і чекає, батько принюхується до склянки рому, яку тримає в руках. Мати, видимо, дуже розчарована, але чого хочуть від мене ці люди? З сльозами на очах кусає губи, а сестра розмахує наскрізь просякнутим кров'ю рушником. У мене прокидається сумнів. А може, хлопець і справді хворий? Я підходжу до нього. Він усміхається до мене, наче б я підносив йому найсмачнішої юшки. Леле, знову заржали обоє коні. Можливо, їх ржання визначене вищими силами, щоб улегшити мені оглядини хлопця? І от я помічаю. Так, хлопець хворий. З правого боку в нього на рівні кульші відкрита рана завбільшки з долоню. Рожева посередині і поволі світліша під краї, з дрібнозернистою тканиною і нерівномірними клаптями загуслої крові. Вона зяє, як рудня, вивернута наверх. Так виглядає звіддалі, а зблизька ще складніше. Дивлячись на таке, мимоволі свиснеш. Хробаки завбільшки з мізинець, рожеві самі себе та ще й закривавлені, звиваються вони, тримаючися ніжками глибини рани і підносячи вгору білі голівки.
Бідний хлопче, тебе ніщо не врятує. Я знайшов твою велику рану. Ця квітка в тебе на боці – твоя загибель. Родина щаслива, вона спостерігає мене при ділі. Сестра говорить про це матері, мати батькові, батько кільком гостям, що навшпиньки балансують розпростертими руками, входячи в місячному світлі у відкриті двері. Ти врятуєш мене? Шепоче, схлипуючи хлопець, вражений жахливим виглядом хробаків у своїй рані. Такі люди в моїй місцевості. Завжди вимагають від лікаря неможливого. Стару віру вони втратили. Священник сидить дома і рве на шматки своє церковне одіння одне за одним, а лікар мусить зробити все своїми делікатними руками хірурга. Що ж, як хочете, я не набиваюся, хочете мене принести в жертву, можете робити і це зі мною. Чого кращого чекати мені, бідному сільському лікареві, що втратив свою служницю? Вони сходяться, родина й старшина села, і роздягають мене. Шкільний хор з учителем на чолі стоїть перед хатою і співає зовсім простеньку мелодію на слова. Роздягніть його, і він вилікує, а не вилікує, убийте його. Бо ж він лікар, він тільки лікар. І от мене роздягнули, і я, перебираючи пальцями бороду, дивлюся на цих людей. Похиливши голову, я опанував себе, почуваю перевагу над ними і тішуся своєю перевагою, хоч ніщо мене не врятує, бо вони беруть мене за ноги і голову і несуть у ліжко. Під стіну з того боку, де рана, кладуть мене. Потім усі виходять з кімнати. Двері зачинені. Пісня замовкає. Місяць укрився хмарою. Мені тепло під ковдрою. Тінями похитуються кінські голови в віконних отворах. Знаєш що? Шепоче мені хлопець. Я тобі майже не вірю. Ти також чимось прибитий і не тримаєшся на ногах. Замість допомагати, ти стиснув мене на своєму смертному ложі. Найліпше я видряпав би тобі очі. Правду кажеш, відповідаю я. Але ж я лікар. Що я маю робити? Повір, що мені теж важко. І цим вибаченням я мушу вдовольнитися? А тож, мушу, звичайно, завжди мушу з усім миритися. З цією чудовою раною з'явився я на світ. Це єдине, що я маю.
Юний друже, відповів я, твоя помилка в тому, що ти нічого не бачиш навколо. Я той, що оглядав усіх хворих навколо, кажу тобі, твоя рана не така вже й страшна, два удари гаком під гострим кутом. Багато є таких, що підставляють свої боки і ледве чують удари сокири в лісі, поминаючи ті, що близько коло них. Це справді так, чи ти обдурюєш мене в запамороченні? Це правда так, можеш узяти, йдучи туди, слово честі сільського лікаря. І він узяв його й замовк. Але тепер надійшов час подумати про свій рятунок. Ще стояли вірні коні на своїх місцях. Одяг, хутро й торбинку з інструментами легко було зібрати. З одяганням я не хотів марнувати часу. Якщо коні помчать з такою самою швидкістю, як і сюди, я ніби перескочу з цього ліжка в своє. Слухняно відступив один кінь від вікна. І я кинув свій клунок у візок. Хутро полетіло задалеко і зачепилося лише одним рукавом за якийсь гак. Добре і так. Я скочив на коня, упряж теліпається, коні ледве зв'язані одне з одним, візок хилитається сюди й туди, хутро тягнеться по снігу. «Давай», – кажу я, але де там? Повільно, як немічні старики, плуганемося ми по сніговій пустелі. Довго ще супроводить нас нова, але вже запізніла дитяча пісня. Радуйтеся, пацієнти, лікаря покладено до вас у ліжко. Так я ніколи не доїду додому. Пропала моя квітуча практика. Мій наступник обікраде мене, хоч і даремно, бо він не зможе мене замінити. У моєму домі лютує огидний конюх. Роза в його владі. Мені страшно про це й думати. Голий, виставлений на мороз цього страшного віку, на земному возі з неземними кіньми, волочуся я, стара людина, не знати де. Моє хутро волочиться позад візка, але я не можу його дістати, і ніхто з тієї верткої наволочі моїх пацієнтів не поворухне й пальцем. Ошуканий, ошуканий. Раз пішов на поклик фальшивого нічного дзвінка, і все назавжди втрачене.